Ми перейшли всією компанією на tier и. Це означає, що tier meeting и у нас йдуть повністю як сквозна вертикаль від C-level а до лінійного співробітника. Всі метрики там фарбуються трьома кольорами. Зелений, типу, I'm confident, що я це зроблю. Жовтий — це не впевнений, що встигну, типу, зробити як заплановано. І червоний — це, типу, блокер. Вся увага. І метрики кожного tier у підбираються таким чином, щоб вони максимально пушили метрики вищого tier у. Там є так само заплановані метрики, які записуються туди після планування на сезон і затверджуються, верифікуються менеджером. В залежності від важливості метрики вона може спускатися або вниз, або вгору. Є постійні метрики, які ми трекаємо як метрики успішності і тимчасові, там, де є проблеми. І чим нижче рівень tier у, тим більш часто він проводиться. Швидкість, да, досягається за рахунок того, що взагалі проговорюються на tier ах тільки ті метрики, які жовті або червоні. Людина вже має приходити готовою на цей tier.